Що ж, друзі, запрошуємо вас на щорічний фестиваль в Японію Мацурі. Буде цікаво. Я вам хочу сказати, що Мацурі для японців це, мабуть, якась така, в якійсь частині релігія. От, кожен японець обов'язково за рік один, два, а то й три рази ходить на фестиваль. Тому сьогодні спробуємо зрозуміти, чому ж японці ходять на Мацурі. Подивимося, як вони проводять час. Ну і взагалі знайдемо щось нове та цікаве. Що ж, поїхали?
Для тих, хто вперше завітав на мій канал, дорогі друзі, ласкаво вас запрошую. Коротко скажу, що я зі своєю родиною, у мене дружина і троє дітей, ми живемо в Японії. І на цьому каналі я розповідаю, по суті, про своє життя, про різні ситуації, про різні події, які відбуваються в ньому. Буду вдячний вам, якщо підпишетесь на цей канал, поставите лайк, а також моїм друзям, які зі мною постійно, скажімо так, моїм старим друзям, да, велике вітання. Давайте проведемо цей час разом, адже разом веселіше.
Такі от ігри, коли дітки стараються зловити м'ячика в воді, це традиційна гра, мабуть, цього фестивалю. Ми трішки відійшли від скупчення людей, бо там просто неможливо йти навіть. А ми з дітьми, тому приходиться вибирати місця там, де більш-менш не так багато людей. Ось, але все одно. Зараз йдемо в нову толпу. Черга за кебабом у нас просто шалена тут. Багато різних атракціонів, багато різних напоїв продається тут. А це якийсь такий особливий ресторан. Coffee and Tea. Ось такий фестиваль тут в Японії. Мацурі. Солодка вата ось тут.
Так, ось разом зі мною ви зможете побувати на цьому фестивалі. Ну, не скажу, що прям тут прям сильно так от багато чого цікавого, але окремі такі епізоди цікаві. Ось такі маски з котиком продаються.
アクセサリー。
Ось на цій вулиці така толпа, що ми не можемо пройти навіть. В общем, ми повертаємо в інший бік. Джинджа храм. А тут ще ось така ігра є. Якщо купляєте 1 кілограм картоплі за 400 єн, то наступні 100 єн, значить, ви можете набирати наступний пакет, скільки влізе в пакет картоплі. Ось так от розважаються японці. Цікаво. Тут також інші овочі продаються. Ось таке какігорі нам зробили різнокольорове.
あーちゃん、あーちゃん、大丈夫。落としたこれ。落としたのに変えてもらいな。これこれこれこれ。これ落ちた。あ、じゃあお姉さんにこっちの新しいの変えてもらいな。
<laughs>
かき氷か。
А-а-а-а-а. Вата, вата, банана. Шоколад в банані, вата. Ну да. Ось так завершується наш фестиваль сьогодні. Я з Мією на руках. Що ж, дякую за те, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливої до скорої зустрічі. Ну, якщо вас щось цікавить, питайте. Буду старатися відповідати. Па-па!